Дорогі друзі, я знову вітаю вас на нашому каналі, і ми продовжуємо обговорювати кару за гріх. Що є карою за гріх? Минулого разу я обіцяв, що сьогодні ми розглянемо те, як з'явилося вчення про вічні муки в християнстві. Чому, коли ми читали в Старому Заповіті, Бог виразно нам пояснює, що знищення, небуття, неіснування є карою за гріх, а в християнстві так поширене вчення про вічні муки. По-перше, давай звернемо увагу на те, що не варто йти за більшістю, тому що Боже Слово нам каже, що багато покликаних, але вибраних мало. Не бійся, чи рідко мала. Він не каже, що це буде переважна більшість християн. Ні. Це буде невелике число вірних, які збережуть правду. Книга Об'явлення в посланні до семи церков описує про те, що це була тяжка боротьба за правду, і для того, щоб правду мати, її потрібно було зберегти, за неї потрібно було боротися і часто віддати своє життя. Саме так відбувалося в середньовіччі, коли якраз відбувалася боротьба за владу тих, хто хотів опанувати церквою. Спочатку це були римські імператори, потім це були грецькі філософи, які поступово оволодівали церквою, християнською церквою. Апостоли попереджували, зокрема апостол Павло в Діях апостолів у 20 розділі, 28 по 30 вірші, він каже, що коли я відійду, то вовки люті прийдуть, які не будуть щадити стадо. Вони будуть говорити перекручене, щоб тягнути учнів за собою. Іван так само попереджав, що уже діється таємниця беззаконня. Каже, ви чули, що має прийти антихрист, а я вам кажу, що вже в світі багато антихристів з'явилося. Тобто Христос і апостоли попереджали, що буде велике відступлення. Коли учні позасинали, ворог прийшов і насіяв кукілю. І це була одна із тих насінин кукілю, які були всіяні між християнством. Для початку я хочу прочитати витяг із однієї книжки, яка називається «Життя, смерть, майбутнє». Вона є на нашому сайті, її можна знайти, ми дамо внизу в підписі посилання, і можна буде більш детально прочитати. Отже, я процитую кілька рядків або абзаців із цієї книжки. Вчення про вічні муки як кару за гріх не було знане патріархам в минулих віках. Воно як таке було також незнане для пророків єврейського віку. Про це також не навчали Господі апостоли.
Однак воно стало визначним вченням номінального християнства від часу Великого відступництва. Воно стало бичем, за допомогою якого били легковірних, несвідомих і забобонних людей цього світу, щоб примусити їх до рабського послуху тиранії. Вічними муками погрожували всім, хто противився римському авторитету чи відкидав його, а визначення кар починалося вже в цьому житті, настільки, наскільки Рим мав владу, щоб їх започаткувати. Таким чином, муками чистилища Рим погрожував своїм прихильникам настільки, наскільки міг нав'язати їм свою волю, коли вони виявляли навіть незначну схильність до непослуху. Під впливом цієї страшної неволі, забобонної пошани щодо тих співближніх, які самі себе вивищували з незрозумілою необізнаністю про справжній Божий план і мучені нещасним страхом перед вічними муками, людські маси відмовилися від вживання розуму і Слова Божого. Навіть тепер, під впливом зростаючого світла нашого часу, люди ледве зважуються на самостійне мислення на тему релігії і Біблії, як говорить про це Ісая, 29 розділ, 13 вірш, де написано так. «І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближається і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська». І далі читаємо. Теорія вічних мук має поганське походження. Хоча коли вона підтримувалася поганами, вона не була настільки безжальною, як стала пізніше, коли поступово почала проникати в номінальне християнство під час його поєднання з поганськими філософіями в другому столітті. Таким чином, велике відступництво після поєднання з поганською філософією додало ті страшні елементи, в які сьогодні так загально вірять і малюють їх сюжети на стінах церков, пишуть про них в конфесійній літературі і релігійних гімнах, перекручуючи Боже Слово, щоб надати цьому неправдивому вченню вигляд благочестя, який нібито підтримує цю неправду, яка зневажає Бога. Тому легковірність нашого часу приймає її як спадщину, але ця спадщина не Господа, апостолів і пророків. Це спадщина компромісного духа, який жертвує правдою і розумом, безсоромно перекреслюючи науки християнства під впливом безбожної амбіції і боротьби за владу, багатство і людські маси. Є такий малюнок «Пекло Данте». Данте у своїй поемі «Божественна комедія» змальовує пекло з його кругами. Основана ця розповідь не на Біблії, але на грецькій і римській філософіях. І з Біблією вона не має нічого спільного. Однак християнство це з радістю прийняло. Перші розмови в християнстві про можливість існування пекла почалися ще в другому столітті. Про це записали історики. Звичайно, як ми вже згадували, це вчення воно не було знане ані ранньому, самому ранньому християнству, ані тим більше стародавнім євреям. Це вчення було поширене у поганських релігіях, хоча в дещо іншій формі.
Але з того часу, як помирали апостоли, дуже швидко неправдиві вчення почали ширитися християнством, навіть ще за їхнього життя, як ми вже читали, про що писали Павло, Іван і інші апостоли. Але особливо з другого століття, коли грецькі філософи почали приходити в християнство, вони ніби стали навертатися в християнство, вони принесли з собою дуже багато вчень, які ніколи не були біблійними. Що їх змусило прийти в християнство? Очевидно, вони втрачали своїх прихильників, і то дуже швидко. Християнство в певному часі стало швидко поширюватися, тим більше, коли різні імператори побачили в християнстві велику силу і вирішили переманити його на свій бік. Грецькі філософи, оскільки грецька культура саме була найбільш поширеною в ті часи, хоча це вже була Римська імперія, але наслідки Грецької імперії з її культурою були досить поширеними, філософія грецька була дуже розвинена, і про це дуже часто згадують і апостоли, зокрема в Новому Заповіті. То ми бачимо, що коли люди почали відходити із поганства, то грецькі лідери, філософи, вони побачили небезпеку, що вони можуть втратити вплив. І вони разом за своїми прихильниками пішли в християнство. Однак вони залишалися тими самими грецькими філософами, грецькими, римськими і таке інше. Серед них був так званий філософ Юстин Мученик. Навіть уже будучи християнином, він продовжував носити філософську мантію. Тим самим він показав, ким він є насправді. Чи він є християнином, чи він є філософом. Звичайно, філософом, який прилаштувався до християнства. І саме він вважається одним із авторів, з основоположників запровадження вчення про пекло у християнстві. І це почалося в другому столітті. Але якщо хтось думає, що вже на Нікейському соборі, тому що дуже часто саме ссилаються на Нікейський собор, де було прийняте питання або постанова щодо єдиносущності Отця і Сина, тобто що Ісус і Бог є однією особою, на це дуже часто ссилаються. Ні, не тут було остаточно запроваджене це вчення про вічні муки. Насправді боротьба тут тривала й далі. Було ще багато різних соборів. Був Константинопольський собор в 381 році, де було постановлено, що Дух Святий є третьою особою Божества, і таким чином тоді остаточно з'явилося вчення про Трійцю, або, скажімо так, воно було затверджене в християнстві, бо з'явилося воно значно раніше, ще в перших століттях. Але далі продовжувалася боротьба, і пекло не так легко було впровадити в християнство, хоча все більше християн його починали приймати. Ми читали, зокрема, Златоуста, який писав про це пекло. Але остаточно затверджено було вчення про пекло лише на Латеранському соборі у 1215 році. А це було практично за 250 років до того, як повстала реформація. Тому що з'явилися перші реформатори, це був Джон Весель, Савонарола та інші.
Це був кінець або друга половина 15 століття. Уже в 16 столітті з'являються реформаторські рухи, очолювані такими людьми, як Мартін Лютер, Ульріх Цвінглі, Валтасар Губмаєр, Кранмер і інші. І потім вже пізніше з'являються християнські протестантські деномінації, коли ці протестантські рухи були перетворені на церкви, на деномінації. І оскільки боротьба за утвердження цих наук в християнстві тривала практично, ми бачимо, понад 10 століть, то витіснити її реформаторам багатьом так і не вдалося. Адже різні реформатори проводили різні реформи в різних напрямках. Лютер, наприклад, він зрозумів, що виправдання відбувається не через якісь діла, не через якісь жертвоприношення в церкві, але це відбувається через віру. Тобто віра є підставою нашого виправдання на основі Римлян 5 розділу. Інші, наприклад, Балтасар Губмаєр говорив про те, що посвячених складають справжні діти Божі, які віддали своє життя Богові, вони є дітьми Божими, вони є церквою Христовою, а не ті, які прийняли хрещення і формально належать до церкви. Інші, наприклад, Ульріх Цвінглі навчав про те, що вино і хліб – це лише символи тіла і крові Христа, а не буквальне перетворення вина і хліба на кров і тіло Христа. Але вони не могли зрозуміти інших наук. Наприклад, Цвінглі і Лютер між собою вели гострі дискусії. Навіть один про одного вони говорили, що той не християнин, тому що не розуміє тих питань, які я розумію. І можемо почитати про це в історії, це були гострі дискусії. Багато реформаторів так і не зрозуміли інших питань, але те, за що вони взялися, вони доводили те, наскільки це могли. Тобто справа Лютера – це виправдання вірою. І це все християнство потім прийняло. Але ж якщо говорити про вчення про пекло, то тут боротьба була набагато складнішою, тому що багато століть боролись за те, щоб впровадити це вчення, і витіснити його було дуже важко. Лише деякі протестантські конфесії, групи, рухи змогли побачити фальшивість цієї науки, її небіблійність і відкинути її. Наприклад, унітаріано-універсалісти, яких цей рух запровадив Мігель Сервет, який був королівським лікарем і відкрив мале коло кровообігу. Він був також видатним іспанським реформатором, якого одного разу кальвіністи видали римській інквізиції, а іншого разу його схопили і віддали на смерть. Очолив це переслідування Сервета відомий теж реформатор Жан Кальвін. Також це вчення було відкинуто Адвентистською церквою. Тоді ж це ще був рух другого адвенту. Пізніше його частина перетворилася на церкву адвентистів сьомого дня, на інші групи адвентистські. З цього ж самого руху виникає і рух дослідників Біблії.
Переважно його першими членами руху дослідників Біблії були саме колишні адвентисти. Пізніше з руху дослідників Біблії виникає релігійна організація Свідків Єгови після розділення у 17-18 роках уже ХХ століття. Тобто всі ці групи, вони відкинули вчення про пекло. Сьогодні все більше християн в різних церквах починають собі усвідомлювати, що вчення про пекло не може бути біблійним, що воно з Біблією не має нічого спільного. Звичайно, боротьба є непростою, тому що християнські теологи, семінарії, університети, академії, вони працюють над тим, щоб захистити будь-яке вчення ортодоксальної церкви. Але, дякувати Богові, Біблія стає доступною в різних мовах. Кожна людина може мати примірник Біблії для себе будь-якою мовою, в багатьох варіантах, може порівнювати для себе тексти Біблії і робити розумні висновки. Який висновок ми можемо зробити із сьогоднішнього нашого аналізу, з цього короткого огляду, коротенького навіть, скажімо так, огляду історії впровадження вчення про вічні муки в християнство? Ми можемо сказати, що це найбільш пагубне вчення, яке будь-коли було запроваджене у християнство, не рахуючи відкинення жертви Ісуса Христа, коли було сказано, що вона є недостатньою, що Христос, насправді його жертва недостатньою, і священник мусить на спеціальній службі, яку називають месою, мусить перетворювати хліб і вино на тіло і кров Христа і приносити нову жертву. Тобто заперечення викупу Ісуса Христа – це, звичайно ж, є найгірше. Але після цього вчення про вічні муки, воно є найбільш огидним, найбільш пагубним і найбільш ганебним, яке найбільш ганьбить Боже ім'я, ганьбить Божий характер. Тому що замість того, щоб християни захищали прекрасний Божий характер, його мудрість, справедливість, любов, силу. Можете нагадати собі про цей Божий характер, ми говорили в наших перших темах, коли говорили про Бога. Ми детально обговорювали, яким є Божий характер. Дуже багато його рис ми обговорили, тому перегляньте ще раз ці записи, або якщо ви не дивилися, то обов'язково подивіться. І, звичайно, вчення про вічні муки, воно дуже ганьбить Божий характер, як ніщо інше. Воно показує Бога жорстоким, несправедливим, немилосердним, нелюблячим, недобрим, злим, жорстоким, навіть нібито протиставляючи його Ісусові, який є добрим, за яким можна заховатися від суворого і жорстокого Бога. Насправді наш Бог є не таким, тому що Ісус сказав, що все, що Він чинить і говорить, Він говорить від Отця, як Отець йому сказав. Тому Отець не може бути іншим. Якщо Ісус є милосердним і добрим, то Він є таким лише через те, що Отець його таким створив. І Отець сам є таким. Тому, дорогі друзі, добре подумайте над тим, що ви говорите і що ви вчите.
Ніколи не вчіть того, що приносить ганьбу для вашого Бога, для нашого Бога, якого ми маємо славити і шанувати, якому ми маємо вклонятися, славу і велич якого ми маємо показувати перед усіма людьми, а особливо перед поганами. А через вчення про вічні муки ми стаємо гіршими за поган, тому що вчення про вічні муки, яке існує в християнстві, воно набагато гірше навіть від багатьох поганських вчень на цю тему. Тому що залишає людину абсолютно без будь-якої надії, у вічному стані страждань, мук, терпінь, і Бог на все це має вічно спокійно дивитися разом з ангелами, з Ісусом і з праведниками, які спадкують вічне життя. Не таким є наш Бог, не таким є вчення Біблії. Тому, дорогі друзі, нехай добрий Бог додасть кожному із нас мудрості, щоб ми могли правильно розуміти Його Слово і представляти Його іншим, щоб ми були гідними носити ім'я християнин, щоб нам не було соромно колись за те, що ми вчили. Нехай Богові буде подяка за те, що Він такий добрий і милосердний, і за Його Слово, яке показує нам, що Бог є саме таким, і за Його Сина, який віддав своє життя для нашого спасіння від смерті, від загибелі, а не вічних мук в вогняному пеклі. Наступного разу ми продовжимо обговорювати ще деякі питання, пов'язані із карою за гріх. На сьогодні ми на цьому будемо завершувати. На все добре і до наступної зустрічі!